Друзі, всім привіт! З вами Shark Trading Crypto, і сьогодні мова йде про біржу Bitget. Що ж, сьогодні будемо розмовляти про два крутих продукти, які пропонує біржа. Це є Launchpool та Candybomb. Одразу хочу сказати, що дві ці активності ідеально підходять як для новачків, які тільки-тільки входять в світ крипти, знайомляться із проектами і хочуть за якісь нескладні дії отримати вже свої перші винагороди, хочуть отримати свої перші токени, обміняти їх на USDT, так скажемо, зафіксувати свій перший профіт і відчути цей смак грошей, смак профіту в крипті. Також дані активності прекрасно підходять вже для таких трушних криптанів, які мають нормальний, потужний, сформований портфель. Повірте мені, ви також знайдете, що тут робити. Що ж, давайте перейдемо з вами до першого продукту, і це є Launchpool. Для того, щоб його відкрити, натискаємо ось тут Launch Hub, натискаємо Launchpool і дивимося, що ми маємо. Так, на жаль, зараз на момент запису відео немає ні одного активного Launchpool, але це не є проблема, просто тут насправді дуже-дуже-дуже багато проєктів, вони досить часто виходять. Ось, можете переконатися, що тут можливостей заробити було вагон, як то кажуть. Давайте просто розберемо із вами на прикладі одного з проєктів. До прикладу, візьмемо от проєкт такий ZRK, класний котик намальований. Що нам потрібно для того, щоб заробити? Одне просте питання, яке хвилює тих, хто не знає, що таке launch. Ми беремо свої грошики, беремо наші USDT. Тут є два пула. Один пул USDT, інший пул BGB. Це є токен біржі Bitget. Власне, беремо наші USDT, до прикладу, якщо ви маєте USDT-шки, і закидаємо їх в пул USDT. І так, ми можемо зайти, почитати правила і побачимо, до прикладу, нас цікавить пул USDT. Угу. Ми бачимо, що максимальна сума внеску 2000 USDT, мінімальна сума внеску 5 USDT. Уявимо, що ми, наприклад, вирішили собі закинути максимальну суму, закидаємо 2000 USDT, тут буде кнопочка «Прийняти участь», натискаємо і у вас вискакує віконечко, ви вводите суму 2000 USDT. Все, клас, ваші USDT-шки полетіли в пул ZRK. Що нам з цього, ви запитаєте? Власне, наші гроші в цьому пулі, скажімо так, в лапках, працюють, і за те, що ми надали, скажімо так, свою ліквідність, свої USDT-шки біржі, біржа нам начисляє токени ZRK. Що далі робити з цими токенами? Все, в принципі, досить таки просто. Йдемо на, наприклад, спотову пару, на ZRK вже в нас є на спотовому рахуночку. Відкриваємо таку пару ZRK, KUSDT, бачимо, є. У нас кількість токенів впало. Уявимо, що нам, наприклад, за те, що ми закинули в пул наших 2000 USDT, нам, до прикладу, впало там, не знаю, 100 токенів ЗРК. Ну, умовно, там, чи давайте так, 500. Не знаю, скільки там падає, треба дивитися. І я от зараз вам покажу, ще разочок от заходимо, Launchpool. І тут повинна бути формула, ходимо в правила, і тут повинна бути формула, яким чином розподіляються нагороди. Власне, для пулу USDT нагороди на одного користувача розподіляються в наступній формулі. Сума внеску USDT, тобто наші 2000 доларів, ділимо на загальну суму внесків USDT всіх учасників, які мають право на участь, і множимо на відповідний пул. В нашому випадку загальний пул 375 тисяч ЗРК. Відповідно, по цій формулі протягом 5 днів, саме скільки триває дана акція, от зараз ми побачимо, от 5 днів тривалість проєкту, саме протягом 5 днів по цій формулі нам будуть розраховувати наші токени ЗРК. Після завершення наші 2000 USDT назад повертаються нам на баланс, і плюс ми маємо зверху ще токени ЗРК, які, до прикладу, можемо зафіксувати. Умовно, уявімо, що нам впало 500 токенів ЗРК, зайшли і там на суму 36 USDT продали і зафіксували. Маємо профіт, по факту, без якихось взагалі ризиків. Тому, в принципі, якщо маєте вільні USDT, чи ви холдите токен BGB, токен біржі Bitget, чи BTC, чи ефір. Тобто, бачите, є різні пули, в які потрібно закидати різні токени для того, щоб отримувати, заробляти токен проекту. Що ж, з цим, думаю, все максимально зрозуміло. Полетіли до наступного проекту, це є Candybomb. Бам. Так, що ми тут бачимо? Бачимо, що є як мінімум три активних проекти, це є Velo, Moss та Magic Eden. В двох словах, що таке Candybomb? Candybomb – це є така площадочка, на якій вам потрібно виконувати ті чи інші завдання від того чи іншого проекту для того, щоб отримувати також винагороди від проектів у вигляді їхніх токенів, які ми також, як і у випадку із Launchpool, можемо собі спокійно продати і зафіксувати наш профіт. Давайте подивимося на прикладі проекту Moss. Чому так? Бо він є цікавіший, в нього є два типи Завдань бачимо, перший тип завдань – це здійсніть депозит, щоб отримати airdrop. І другий тип завдань – це торгуйте, щоб отримати airdrop. Давайте, до прикладу, глянемо, що нам пропонує цей проект. Бачимо, у нас тут максимально такий чіткий таймлайн є, тобто ми бачимо, коли що в нас буде відбуватися. Початок реєстрації відбувся 12.10, скажімо так, 6 днів тому. От, сьогодні вже, тобто ні, не сьогодні, завтра. Завтра дана акція вже завершується через 13 годин, потім буде перегляд результату і наші токени розподіляться. Власне, що нам потрібно зробити? В першу чергу нам потрібно... Зараз дивимося. Так, дивимось, дивимось, дивимось. І так. Депозит. Тут ми маємо також чіткі правила і знизу чітку формулу, як будуть розраховуватись дані винагороди. Якщо ми поповнюємо токени MOS в діапазоні від 1500 до 4500 токенів MOS, ми отримуємо один білетик. Якщо від 4500 до 7500 отримуємо два білетики, від 7,5 до 15 тисяч 3 і так далі, і так далі, і тому подібне. І дивимося, яким чином будуть розраховуватися наші реварди тільки за депозит. Власне, кількість білетів, отриманих користувачем за виконання завдань з депозиту, власне, це ось наші білетики, в залежності від того, скільки ми депнемо, діляться на кількість білетів, отриману всіма користувачами-учасниками за виконання завдань з депозиту, і множиться на призовий пул. В даному випадку призовий пул є 750 тисяч токенів MOS. І також у нас є друга опція, це є ф'ючерсна торгівля. За обсяг ф'ючерсної торгівлі, але зверніть увагу, він же тут рахується в USDT, а не в токенах MOS, як це було у завданні з депозитом. Власне, якщо наш об'єм ф'ючерсної торгівлі від 100 до 1000 ми отримуємо один білетик, від 1000 до 10 тисяч отримуємо два білетика, і більше 10 тисяч отримуємо вже 3 білетика. І, в принципі, також знизу є формула, яким чином розраховуються наші реварди. Тут є таймлайн, коли біржа буде опрацьовувати виконані вами завдання, чи все правильно ви зробили, розрахує, скільки вам треба сипанути токенів, насипить вам на ваш спотовий рахунок, ви підете собі ще разочок у торгувати, спот, MOS, USDT, бам.
І ось тут з гордо піднятою головою зафіксуєте свій профіт, свої чесно зароблені USDT, свої чесно зароблені гроші за виконання тих чи інших завдань. Власне, ось такі, в принципі, досить прості, легкі завдання можна виконувати і, в першу чергу, знайомитися із проектами, більш детально дізнаватися про їхню токеноміку, розуміти, як торгувати, як управляти своїм депозитом, як продавати токени, як фіксувати свій прибуток. Максимально класно і цікаво це повинно бути тим, хто тільки, ще раз повторюсь, знайомиться з криптою і хоче без якихось великих ризиків для себе заробити свій чи стартовий капітал, чи просто примножити той, який є. До речі, друзяки, разом із біржею Bitget наша команда Shark Trading Crypto підготувала для вас 5 крутих подарунків. Перечисляю. Перший – це клавіатурний сет, другий – чехол для ноута, третій – крутий худан і покерний сет, четвертий подаруночок – це крута бутилочка спортивна для того, щоб ти прийшов в спортзал і всі розуміли, що ти криптан і панамка на голову. І п'ятий подаруночок – це футболка від нашого партнера Ла-Ліги, це є Реал Мадрид. Що потрібно зробити для того, щоб мати можливість виграти один з цих п'яти крутих призів? Перший – це зареєструватися по нашій реферальній силочці. Друге – зробити депозит $10, 10 USDT, чи це може бути просто якийсь інший токен, який ви свапнете в USDT-шку, без різниці. І написати коментар під відео і вказати свій Telegram username. Я сподіваюся, що подарунки більш ніж круті для того, щоб виконати такі прості умови. Дякую, друзі. Сподіваюсь, був вам корисний. З вами були Shark Trading Crypto і до нових зустрічей.